Так, ми прибрали всіх бройлерів, уже малечу всю перемістили донизу, будемо зараз чистити і прибирати. Тут повністю санітарну робимо обробку, все вимітаємо, дезінфікуємо, все покажу чим, і тоді застеляємо свіжу чистеньку підстилку. Дуже зручно, до речі, що постелили тут лінолеум. Подивіться, гоп-гоп, і все змилося начисто. Отак. Я буду використовувати ось такий препарат, який називається «Свіжий курник плюс». Це чудовий препарат, який допоможе нам усунути неприємні запахи, продезінфікує наш пташник, вб'є всі мікроби, бактерії. Якщо раптом розвинулися якісь гриби плісняви, також він їх усуне. Це такий порошкоподібний препарат, натуральний, який є абсолютно безпечним для людини і для пташок, так як він не містить хімічних речовин. А також він уб'є всіх паразитів, які знаходяться тут у нас, раптом вони там завелися. Тому що якщо пероїд або кліщ, або ж інший, типу блошка куряча, потрапить на цю гранулу, її панцир стає м'який, комашка зневоднюється і абсолютно одразу помирає. Тому такий препарат чудово продезінфікує. Його можна також застосовувати як сухий шампунь для кур, якщо раптом ваші кури страждають піроїдами або блохами, або кліщами. До речі, даний препарат має дуже приємний аромат. Тут у нас проживали бройлери, ці клітки будуть пустувати до нового сезону, тому їх варто засипати цим препаратом, свіжий курник, і нехай собі сидять. Нові мошки там не розвинуться, старі, які були, усі пропадуть. Обов'язково перед цим все треба ретельно прибрати, позамітати і вимити. Тепер підстеляємо свіжу тирсу, абсолютно чисту, свіженьку. Якщо раптом ви помітили, що у вас є такі, як пероїди або кліщі, Все абсолютно прибираєте, тільки після цього дезінфікуєте, тільки після цього засипаєте свіже і новеньке. Ну що ж, можна сказати, що генеральне прибирання у нас вдалося. Ми роз'єднали загороду, яка була між курами, пару штучок домашніх курочок і є стадо фаверолівське, яке ми формуємо на весну, і буде у нас вже від нього інкубаційне яйце. Для того, щоб яйце було якісне і для того, щоб пташка була здорова, проводимо такі дезінфікуючі заходи обов'язково і стараємося тримати всіх у чистоті в порядку. Сьогодні у них ще буде вияснення стосунків. Зараз на ніч вимикається світло, до ранку всі один з одним познайомляться, переночують спокійно. Завтра відкриємо їм два виголи, вліво ось тут і вправо. І вже куди хочуть, хто куди хоче, туди і перейде. Тому ще раз підсумуємо, що у вас раптом в пташнику завелися шкідники, дуже кишить всякими паразитами, ви не знаєте, що робити. Буває таке, що пишуть, що міль завелася, блошки завелися, мушки, кліщі. В общем, всякої всячини буває дуже-дуже багато. Кури чихають, хворіють, падають. Ну, в общем, що там ще є? Падають на ноги. Стільки-стільки всяких-всяких болячок. І найперше, з чого потрібно починати лікування вашої птиці, це з чистоти та дезінфекції приміщення. Повністю воно має бути сухе, чисте і без протягів. Далі вже формуємо корм якісний, далі формуємо вітамінні випойки. Все далі по схемі лікуємо ту хворобу, яку виявили уже після того, як провели повну сандезінфекцію вашого пташника. Всім бажаю, щоб ваші птички були здорові і ви разом з ними. Дай Боже нам мирного неба над головою. Дякуємо Збройним силам України, які нам допомагають тримати це небо над нами. Працюємо, не покладаємо рук. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей! Ну що ж, моєї птиці сухо, чисто, продезінфіковано. А у вас як?